Шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні п'ятниця, тридцять перше січня. Закінчується перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І от якраз в цей день добірна аналітика для вас, брифінг спеціальний з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, що відбувається? Ну, газонюхи підняли голову, газонюхи російські знову ж таки почали кричати про те, як їм не вистачає російського газу. Не всі, звичайно, є й такі, хто категорично проти, і зараз про це, зокрема, поговоримо. Отже, в Є С обговорюють можливість відновлення транзиту російського газу в рамках угоди щодо України. Про це пише Financial Times. Про що йдеться? Прихильники кажуть, що відновлення роботи трубопроводів може допомогти у врегулюванні відносин з Москвою і скоротити витрати на енергоносії. Європейські урядовці обговорюють, чи варто відновити продаж російського трубопроводного газу до Є С у рамках потенційного врегулювання війни в Україні. Нібито цей крок знизить ціну на енергоносії. Видання Financial Times пише, що прихильники купівлі російського газу вважають, що падіння цін на газ у Європі спонукає Москву сісти за стіл переговорів і дасть сторонам привід для запровадження та підтримання режиму припинення вогню. Однак навіть попереднє обговорення цієї ідеї вже викликало відповідну реакцію найближчих союзників України в Є С. Зараз обговоримо реакцію найближчих союзників, а далі буде моя реакція і загалом оцінка цієї ситуації. За словами джерел, ця ідея була схвалена деякими офіційними особами. А ну давайте, можливо, ви одразу вгадаєте зараз подумки, поки дивитеся, доти я, доки я не скажу, навіть не назву ці країни, ви вже будете готові їх назвати. Я думаю, що цілком вірогідно можете назвати, країна починається на букву Н. Ну, ви зрозуміли, а друга на букву У. Тобто Німеччини та Угорщини. За підтримки деяких інших столиць, які розглядають її як спосіб зниження вартості енергоносіїв у Європі. Відновлення експорту в Європу значно збільшить доходи Москви, ну а до війни на частку поставок трубопроводами з Росії припадало близько сорок відсотків від загального обсягу поставок до Є С, а найбільшим імпортером була Німеччина.
Відновлення поставок газу з Росії трубопроводами розлютило брюссельських чиновників і дипломатів, і особливо із деяких східноєвропейських країн, багато з яких протягом останніх трьох років працювали над тим, щоби скоротити обсягу імпорту російських енергоносіїв. Це безумство, сказав один із чиновників. Наскільки дурними ми маємо бути, щоб навіть думати про це як варіант. Ось е, я почну з того, що мені імпонує оцінка оцього брюссельського чиновника, що це безумство, і ті, хто думає про це, вони дурні. Е, ситуація в чому? Ситуація дурні, відверто, тому що, знову ж таки, по-перше, ну скільки потрібно ще воїн, скільки має ще людей загинути, скільки крові пролитися, щоби зрозуміти, що з Москвою не можна мати торговельних відносин, щоби зрозуміти, що треба закенселити цю країну, виключити її з міжнародного порядку денного максимально наскільки можливо, і не купувати російський газ. Це перше. Друге. Скільки часу було покладено зусиль, можливостей, коштів, видатків, дебатів політичних на те, щоб замінити і диверсифікувати постачання російського газу, замінити його з країн Близького Сходу, Катар, який постачає скраплений газ, або зі Сполучених Штатів Америки постачання газу до, до тієї ж Німеччини чи до тієї ж Польщі, до портів, де є необхідні технічні можливості приймати великі обсяги того ж скрапленого газу. По-третє, стратегічно, наскільки важливо розуміти, що а, зараз в еру Дональда Трампа, ну, якщо Європа, якщо та ж сама Німеччина чи інші країни виступають за те, щоб Сполучені Штати Америки не відходили від Європи, і у європейських країн та країн Європейського Союзу не виникало конфліктних ситуацій, отже, треба забирати будь-які, будь-які передумови чи будь-які підстави, що можуть ці конфліктні ситуації викликати або створити. Однією з таких умов та підстав є а, фактор газу. Ну, очевидно ж, і Дональд Трамп неодноразово наголошував, зокрема і в своїй інавгураційній промові до двадцятого січня. Президент Сполучених Штатів Америки чітко наголосив на тому, що енергоносії, нафта та газ будуть одними із пріоритетних в його економічному блоці. Що перше, зниження ціни на нафту через збільшення її видобутку, а як наслідок, а як наслідок і е, зниження ціни на світових ринках, Це те, що його цікавить. І друге – це збільшення обсягів постачань. Ну, в першу чергу там регіони Азії, центрально-Тихоокеанський регіон країни і так далі. Але європейські країни, вони ніколи не будуть йти з поля уваги американських нафтотрейдерів, тому що це теж дуже великий значний ринок збуту, яким нехтувати, ну, як мінімум, недалекоглядно. Тому вони будуть його розглядати, і він буде у фокусі уваги. І всі ці заходи в комплексі мають призвести до зниження ціни та обсягів постачання саме американського. Тобто, звідки брати газ, те ж саме хоче нарощувати Близький Схід. Так само свої амбіції оголошує та демонструє Туреччина, яка готова забезпечувати. Зрештою, є той же Азербайджан, який готовий а, фактично постачати через Туреччину. Головне, щоб не через Росію. Тому треба забути про відновлення транзиту російського газу через територію України. Все. Ми це пройшли, і зменшувати залежність від російського палива європейськими країнами. А можливості для цього є. Так, вони десь дорожчі, так, вони десь, можливо, будуть призводити до певної економії. Так, ці всі питання, вони виникають. Але стратегічно, з точки зору геополітичної та безпекової, і з точки зору того, щоб зберігати єдність Сполучених Штатів та Європи, це абсолютно вигідне, прагматичне і правильне рішення. І тому дійсно дурні ті, хто хоче і думає про відновлення транзиту, цього не можна допускати. Але я прекрасно собі розумію, що є провідники, на жаль, проросійських інтересів в деяких європейських країнах, в тому числі в Німеччині, які роблять це свідомо, цілеспрямовано чи, чи не цілеспрямовано. Але ж ми прекрасно маємо розуміти, що, знову ж таки, Шрьодера давно захейтили і, в принципі, правильно зробили, в тому ж числі його однопартійці Соціал-демократичної партії, позбавивши його статусу і регалії. Але, як то кажуть, справа його живе. І знову ж живе справа тих проросійськи налаштованих або тих, хто не дуже підтримує Україну і виділення коштів у Німеччині, на жаль. Тому що, от, коли ми вже заговорили про Німеччину, наприклад, Бундестаг не зміг погодити допомогу Україні. Справа в тому, що все ж таки уряд німецький зважився на те, щоб виділити ще додаткові три мільярди євро для України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але Бундестаг не зміг от буквально вночі проголосувати за додаткові три мільярди. Засідання Бундестагу було перервано через неспроможність депутатів дійти згоди в питанні фінансування додаткової військової допомоги Україні. Після жвавих дебатів близько нуль нуль тридцять засідання було закрити раніше запланованого часу. Наступне обговорення було скасовано та перенесено на іншу дату. Пропозицію щодо виділення трьох додаткових мільярдів євро на обговорення винесла Вільна демократична партія, яка вимагала негайного ще до виборів, вибори, нагадаю, незабаром двадцять третього лютого мають відбутись в Німеччині, так от ще до виборів розгляду парламентом позапланового пакету допомоги Україні для фінансування терміново необхідних потреб це систем П П О для відбиття російських атак на Україну. Ухвалення рішення було технічно неможливим, оскільки лише триста двадцять членів парламенту взяли участь у голосуванні, тоді як для кворуму в Бундестазі необхідно щонайменше триста шістдесят сім голосів. За кілька годин до дебатів у пленарному залі в бюджетному комітеті Бундестагу також обговорювалася ця пропозиція. Пізніше цього тижня, <coughs> вибачте, будь ласка, пізніше цього тижня в Бундестазі запланована ще одна дискусія щодо збройної допомоги Україні. Але цього разу вона ініційована лівими, які будуть виступати проти будь-яких поставок. Ну, ось така ситуація, тому бачимо, що до виборів буде складно щось змінити, але побачимо. Ну, на жаль, на сьогоднішній день ідея підтримки... <coughs> Вибачте, будь ласка, ще, бачите, долаю наслідки кашлю, хвороби, от, яка є. Ну, це, це таке, нічого, нічого страшного, все пройдемо, все минеться. Так от, власне кажучи, Німеччина поки що не може виділити допомогу. Ну, і настрої, які панують, якщо навіть кворуму не було, я розумію, що хтось, можливо, захотів спати, хтось пішов по своїх справах, не так то просто вночі працювати, мабуть, але ось така ситуація. Тому тут, мабуть, уже доведеться чекати виборів, формування коаліції, від якої буде залежати виділення допомоги додаткової Україні, скоріш за все. Тому що зараз, на сьогоднішній день, на жаль, єдності з цього питання немає і голосів поки що не вистачає. Ну, а на дебатах, яку органі-, які організує ліва партія, важливо відбитися і важливо просто їх заглушити морально, психологічно і політично аргументами, чому Україні потрібно надавати допомогу, а не розповідати про мір і дружбу з Росією. Тому що чим дружити може і не бути, бо а, справа в тому, що дрони атакували станцію Новозибкове нафтопроводу «Дружба» в Брянській області, свідчать кадри з місця подій. Пожежі видно з космосу, а Міноборони Росії запевняє, що все збили. До речі, на ворожих ресурсах і пабліках почала з'являтися інформація нібито збитого великого українського дрона, до якого підвішена двістіп'ятдесятикілограмова бомба та ще й міни. Тобто, ну, якщо це правда, якщо це так, уявіть собі, при потраплянні по якомусь об'єкту військовому, які руйнування здатні спричиняти. Якщо це дійсно правда, то наші розробники реально молодці, в тому сенсі, що постійно знаходять способи, які, якими зробити удари по російських військових об'єктах ще більш нищівними, ще більш руйнівними і ще більш тяжкими для них за наслідками, які, від яких буде дуже складно оговтатись та відновитись. Так от, в ніч на тридцяте січня жителі Брянської області, а, регіону, яким проходить гілка нафтопроводу «Дружба», поскаржились на гучні звуки вибухів. Згодом за вікном вони помітили пожежу, яка палала, серед іншого на станції Новозибкове поруч з Білоруссю. В Міноборони Росії підтвердили нічну атаку безпілотників. А, значить, було зазначено, що кадри пожежі поруч з трьома населеними пунктами – Климове, Новозибкове, Мамай. Саме цією місцевістю проходить нафтопровід «Дружба», підтвердили росіяни. Місцеві жителі свідчили, що чули гучні вибухи в районі станції Новозибкове, якою проходить е, гілка нафтопроводу. Ну, от, е, а як же ж, пекельні санкції. Пекельні санкції проти нафтової галузі, нафтогазової, так і потрібно працювати і ен пе зе, і інші об'єкти військові, які атакуються. Безумовно, що це є легітимними військовими цілями з точки зору того, що потрібно позбавляти ворога можливості отримувати доходи. Я вже казав про те, що має скластися пазл для того, щоб Росії зробити боляче. З одного боку, це атаки а, дронів по ен пе зе, по інших військових об'єктах, які задіяні в нафтогазовій галузі Росії. Друге, це запровадження додаткових санкцій Європейським Союзом проти нафтогазової галузі Росії і Сполученими Штатами, в тому числі тих санкцій, які обіцяв Дональд Трамп. Я думаю, що час над ними подумати. І третє, це якраз те, чого ми чекаємо, що США зможе Трамп натиснути на країни ОПЕК, ОПЕК плюс з метою збільшення видобутку нафти, що призвело до падіння ціни. Все це в комплексі може призвести до дуже серйозних негативних наслідків для Кремля, тому що позбавить їх значних доходів. Ось над цим треба працювати. Україна на сто, на сто п'ятдесят відсотків виконує свою частину роботи, очевидь. І ми бачимо ці результати. Далі крок за нашими партнерами. Ну, ми бачимо результати, наприклад, тому, що Новошахтинський ен пе зе у Ростовській області призупинив роботу після атак. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Він зазначив, що у дві тисячі двадцять четвертому році цей завод переробив за різними оцінками від трьох тонн мільйонів наф-, від міль-, трьох мільйонів тонн нафти. Хоча може переробляти сім з половиною. Але працювати наповну йому заважали атаки. Зараз там пошкоджене обладнання. Ну, ось так потрібно працювати на прикладі кожного підприємства. Це буде створювати таку маленьку кризу. І з цих маленьких криз породиться ком серйозних великих проблем. Ну, а Міністерство закордонних справ України викликало посла Словаччини Павела Віздала і висловило йому рішуче несприйняття заяв офіційної Братислави про нібито втручання України у внутрішні справи Словацької Республіки. Не витримали вже і у Чехії. До речі, Словаччина часто традиційно орієнтувалася багато в чому на позицію Праги в зовнішніх справах і міжнародних відносинах, і позиція Чехії для них є дуже важливою. Ну, не для Фіцо, але у Фіцо зараз повсюди проблеми, навіть уже ем зе ес Чехії його засуджує, і громадяни виходять на протести, і проблем виникає, і вже фактично не витримали чехи. Як зазначили, шантаж України прем'єр-міністром Словаччини Фіцо поставками електроенергії через зупинку транзиту російського газу не вдасться. Не варто забувати, що більшість електроенергії, яку імпортує Україна, заходить з генеруючих потужностей Чехії або Німеччини. Таку думку висловив спеціальний уповноважений Міністерства закордонних справ Чеської Республіки Вацлав Бартушка. За його словами, погрози Фіцо є порожніми. Політична заява, яку прем'єр-міністр Фіцо зробив у грудні, дорівнює нулю. Тому що у нас є чотири європейські країни, які межують з Україною, і принаймні дві з них припинятимуть поставки елек-, не припинятимуть поставки електроенергії, це Польща та Румунія. Що будуть робити Словаччина та Угорщина, це неважливо. Ну от, власне кажучи, в принципі, відповідь <clears throat> Фіцо на всі його погрози та заяви, які він робить. І зробили їх чехи, тому це дуже серйозно. Значить, вони серйозно налаштовані, від Фіцо дістав уже, мабуть, усіх і а, чеських друзів так само. Тому все це важливо розуміти і в контексті цього, що як би там не було, не треба вестися на шантаж Словаччини, словацького прем'єра, скажу так, про те, що відновлюйте транзит російського газу через Україну, інакше імпорт, імпорту електроенергії не буде. Буде, і це підтверджує ось спеціальний уповноважений з питань енергетичної політики ем зе ес Чехії. Ну і скандал е, виник з Румунією, точніше з проросійським е, політиком е, румунським Джорджеску, е, Келін Джорджеску, який, я хочу нагадати, балотувався в президенти Румунії і перемагав в першому турі. Лише Конституційний суд цієї країни скасував результати, вказавши, що Джорджеску може бути помічений у нечесній боротьбі, фальсифікації і в контексті того, що на його користь могли підігрувати треті країни. Які країни, до речі, я думаю, зрозуміло, виходячи із його заяв і виходячи із його діяльності. Тобто він є відвертим симпатиком Росії і не дуже то сприймає Україну. І ось чому. Тому що ультраправий проросійський румунський політик Келін Джорджеску назвав Україну вигаданою державою і заявив, що її поділ між сусідніми державами невідворотній. Про це сказав під час дискусії з журналістом Іоном Кристою. Джорджеску, говорячи про новий розподіл світу, продиктований з Білого дому, розмріявся про розподіл українських територій після укладення миру та про вигоду Румунії. Світ змінюється, кордони будуть змінюватися. <coughs> Більше того, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є Північна Буковина, інтерес. У нас є а, Буджак, у нас є Північний Марамуреш, правильно? Від колишнього, як воно називається, Закарпаття, є ще угорці, нічого собі, посягнув на Велику Угорщину, ну зараз угорці дадуть тобі. Львів, який залишається з поляками, і Малоросія, заявив Джорджеску. На запитання, чи він вірить у розділ України, політик відповів ствердно. На сто відсотків так і буде, у них немає іншого шляху і так далі. Україна – це вигодна держава, це Українська Радянська Соціалістична Республіка. Е, ну так, так сталося, що румунам пощастило тоді, і після Другої світової просто е, не, не пішли далі радянські війська, а так вони могли забрати більшу частину Бессарабії взагалі. Тобто пощадили Румунію, пощадили і пробачили те, що в останній момент румуни перейшли на бік фактично військ антигітлерівської коаліції. Бо я хочу нагадати, що румуни, вони воювали в складі гітлерівської армії, і вони фактично воювали а, проти а, військ антигітлерівської коаліції від самого початку практично війни і підтримували Адольфа Гітлера. А, це перший момент, який був. Далі вони а, перейшли, вони зрозуміли вчасно, що ну, Гітлер наближається до поразки, і вирішили уникнути. Дійсно, дивом їм пощастило, тому що Румунія – це практично єдина країна, яка вийшла з полум'я війни без втрат, а із здобутками територій. Це теж треба розуміти. Примножувала деякі. До речі, запитати позицію Угорщини щодо таких заяв, я думаю, вони там плюються зараз. Особливо прихильники Орбана, тому що угорці мріють про Велику Угорщину. І треба нагадати, що частина Румунії, особливо північно-західна частина сьогоднішня, у багато угорців якраз і спекулюють на тому, чи угорських політиків, що це територія Великої Угорщини, як, до речі, і Словаччина, в тому числі і частина Закарпатської області. Ці сентименти є. Джорджеску зі свого боку. Так от, Румунія і так набула багато територій, тому що по-іншому могла б скластись доля після Другої світової війни, і, ну, інша була б ситуація насправді. Тому я можу сказати так, що нехай деякі Джорджеску помовчать і детальніше почитають історію, ретельніше почитають історію і зрозуміють, що було з деякими румунськими диктаторами. Він, без сумніву, хотів би бути румунським диктатором, але йому цього не вдасться. Так от, нехай дещо помовчить, тому що якщо зараз розпочати і говорити про історичні землі Румунії, можна далеко прийти, і Румунія із історичного контексту може зменшитися, ну так, на третину щонайменше. Ось це просто треба десь розуміти, усвідомлювати і не піднімати цих питань. Ну і, звичайно, що звідки ростуть ці заяви, вони ростуть е, з боку е, проросійських, я думаю, активістів і з боку проросійського інтересу. Це вже очевидно. Сподіваюсь, правоохоронні органи Румунії будуть давати цьому належні оцінки, а ми будемо розуміти, хто є хто тамтешньому політикуму. Ще би я сказав, що, що таким чином Кремль хоче похитнути єдність Європейського Союзу через те, що вони відверто розхитують ситуацію і підтримують такі уряди, як Фіцо, Орбан. Тепер хотіли би ще в Румунії бачити Джорджеску. Безумовно, такий, е, така людина їх би там влаштувала, така постать на посаді прем'єр-міністра. Тому це теж, скажімо так, <clears throat> Час задуматись нашим партнерам західних розвідок, спецслужб про те, щоб потрібно перекривати ці фінансові потоки, якими фінансуються ці люди, агентуру, глушити їх в сенсі неможливостей і ненадання інформаційного простору. От цьому потрібно робити, тому що ми бачимо, як російська агентура, ну, фактично пробирається, в тому числі ось і до кордонів з Україною з боку Є С, і цього не можна допускати. Тим часом Міністерство закордонних справ Румунії <coughs> вибачте, підтвердило свою непохитну позицію на підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Це стало реакцією на заяви ультраправого проросійського політика Келіна Джорджеску. Відомство зазначило, що румунська позиція ґрунтується на міжнародному праві та довгостроковій перспективі співпраці. Ну і тим часом ПАРЄ, Рада Європи, закликала до справедливого миру та гарантій безпеки України. Справедливий мир необхідний для безпеки всього континенту та може бути підтриманий лише адекватними гарантіями безпеки для України. Будь-які мирні переговори мають відбуватися лише за участю Україні, України та на основі принципу «мир через силу». Про це йдеться в резолюції про європейську прихильність до європей... до справедливого і тривалого миру, яку підтримали вісімдесят шість депутатів у четвер на сесії ПАРЄ. Інтенсифікація дипломатичних зусиль, спрямованих на досягнення миру, повинна підтримувати і доповнювати принцип «мир через силу», викладений українською владою. Цей принцип підкреслює серед іншого, що стійкі мирні переговори можуть вестися лише з позиції сили та обороноздатності, і тривалий мир може бути забезпечений лише адекватними гарантіями безпеки. Ну, <clears throat> абсолютно правильно. Добре, що такі документи з'являються, вони не мають визначальної, на жаль, зобов'язуючої сили, але добре, що вони є. Тим часом Швеція оголосила про найбільший пакет військової допомоги, який складатиме один і два мільярди доларів. Це найбільший пакет допомоги для України. Приблизно дев'яносто мільйонів доларів буде спрямовано на виробництво українських ракет великої дальності і безпілотників. двісті п'ятдесят мільйонів буде спрямовано на різні міжнародні фонди. сто вісім, сто сімдесят вісім мільйонів буде спрямовано на данську модель, яка спрямована на залучення коштів для оборонно-промислової бази. Це, до речі, дуже цікаво, тому що данська модель – це приклад, коли можна інвестувати кошти в виробництво зброї, боєприпасів та засобів безпосередньо тут в Україні, отримувати інвестиції і Таким чином вирішується завдання і підтримки української економіки, спроможностей оборонно-промислового комплексу, ну і так само вироблення, тобто підтримки України. Якщо країни Заходу окремі не можуть на своїх власних виробничих потужностях виробити, не можуть, скажімо, запропонувати рішень, то коли це робить Україна, це, звичайно, дуже добре. Тому це та модель, якою треба рухатися. А головнокомандувач Збройних сил Литви Раймундас Вайкшорас заявив про необхідність розглянути можливість відправки своїх військових в Україну для виконання миротворчої місії. Західні країни вже кілька місяців обговорюють можливість відправки миротворчих сил в Україну, якщо буде домовлено про припинення вогню, і Литва могла би теж відправити. Ну, ідея відправки військ – це хороша ініціатива. Чим більше країн буде зголошуватися, тим краще. Ну, а в Верховній Раді начебто підтримали, знову ж таки, начебто, невідомо точно, тому що це зі слів народного депутата Мазурашу, введення кримінальної відповідальності за так звану бусифікацію. Я кажу начебто і дуже обережно, бо вже в нас хтось говорив про те, що Буданов щось сказав в Верховній Раді. Все спростовано і жодних підтверджень цих слів немає. Так і тут треба дуже обережно реагувати. Побачимо, що буде в законі безпосередньо. Ну а рекрутинг в Україні буде прогресувати, все більше рекрутингових центрів стає, тому можна звертатися, зокрема і до рекрутингового центру Сил територіальної оборони Збройних сил Територія крапка орг крапка ю а, і обирати собі посади та а, добровільно йти, і жодна бусифікація, жодні інші дії просто не будуть загрожувати, сам для себе обереш фах, спеціальність і майбутню професію у війську, долучишся до захисту інтересів держави. Ну і, друзі, нагадую, що ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!